Війна в Україні помітно вплинула на психоемоційний стан громадян. За даними МОЗ, психологічної підтримки потребуватиме близько 15 мільйонів українців. На превеликий жаль, війни, епідемії, економічні кризи є постійно присутніми в світовій історії. Тому й не дивно, що з давніх давен кращі мислителі людства намагались розв'язати проблему зберігання психологічного здоров'я людини в умовах війн та інших жорстоких потрясінь. На нашу думку, досить ефективно допомогти людині в подібних ситуаціях можуть практики філософів-стоїків, сформульовані понад 2000 років тому Сенекою, Епіктетом, Марком Аврелієм та іншими. Стоїки закликали нас стійко переносити удари долі та випробування життя. Але як це зробити? Ми маємо якомога краще влаштувати те, що залежить від нас, а все інше сприймати таким, яким воно є. Тобто робіть те, що ви можете зробити, та не звертайте увагу на те, на що вплинути не можете. Хіба не є це актуальним для мирного мешканця, який не може безпосередньо впливати на хід бойових дій, але не піддається паниці та працює на перемогу в тилу? Той, хто побачив зло в майбутньому, позбавляє його сили сьогодні. Дуже несподіване твердження, яке суперечить з поширенням сьогодні й розпропагованим позитивним мисленням. Сенека вважає, що людина, яка бачить майбутні небезпеки, здатна краще підготуватись до їх подолання в майбутньому. До речі, на цьому принципі ґрунтується сучасна психологічна підготовка військовослужбовців, в процесі якої імітується смерть, поранення, полон та інші стресові фактори бойових дій. Сенека також формулює риторичне питання про те, що хіба не безглуздо бажати дуже багато, якщо можеш задовільнитись меншим. Слушність подібної максими також сьогодні є досить очевидною. Як багато всього для щастя нам всім було потрібне раніше, а сьогодні, як про величезне щастя, люди мріють про мирне небо, яке зовсім не цінували раніше. Подібна практика також є ефективною в контексті боротьби з так званим синдромом відкладеного життя, який є сьогодні в певної кількості наших співгромадян. Він полягає в тому, що людина планує почати жити по-справжньому лише тільки після війни. В цьому є своя логіка, але подібне сприйняття реальності негативно впливає на актуальний психологічний стан та самопочуття людини. Показовим є в цьому контексті є інше твердження Сенеки, який говорить, що нікому не дозволить забирати в нього бодай один день, якщо належно не компенсує цю втрату. Життя швидкоплинне.
Час навіть не гроші. Його неможливо накопити чи повернути. Час є найбільшою цінністю. Марк Аврелій вчить не думати про те, чого у вас немає. Він закликає оцінити те, що у вас є, та скільки зусиль довелось би витратити на те, щоб його придбати, якщо б вам не належало. Зробивши такий аналіз, попри всі негаразди, більшість українців має підстави зберігати життєвий оптимізм. Деякі твердження стоїків нагадують нам про фаталізм. Наприклад, Сенека говорить про рок, а Марк Аврелій про покірливість долі. Проте це свідчить про розуміння того, що попри всі ваші зусилля та правильні вчинки може відбутися те, чому ви не можете завадити. Але це не привід опускати руки. Робити те, що маєш, та нехай буде те, що буде. У якості висновку зауважимо наступне. Попри всю давність свого походження, погляди філософів-стоїків є вкрай актуальними і корисними для багатьох наших співгромадян, допомагають зберегти психологічний стан стабільним та продовжувати функціонувати, підтримуючи себе, своїх близьких, прямо або опосередковано всю країну.